Всім привіт-привіт! Е, Я не знаю, котятка, мене звати Мілана, і ви на каналі Kytsya toca. Ой, той, хто, напевно, завжди дивиться канал, <laughs> знає, що я Монічина подруга, і це її канал. А, і сьогодні вона пішла на тренування по балету увечері, так як зараз е, вечір. А, а я хочу прибратись тут в домі. Хто дивиться її канал, то знають, що ми, я приїхала до, з України на деякий час в Англію, а, щоб побути з Монікою, так як ми вже дуже давно дружимо. Тому я хочу сьогодні прибрати, так як ми приїхали з, з дачі, всюди бардак, і хочеться трошки убратись, і щоб все було на своїх місцях. Тому зараз ми з вами будемо прибиратись. Це все ви увидите в таймлапсі, чи як це називає, ну, у пришвидшеному режимі. Давайте не будемо затягувати і пошвидше почнемо. Всім приятного перегляду. А я стала обирати, розкладувати всі різні віші. А щось склала, так як я давно-давно смотрю її канал, не пропускаю ні одного відео, то я знаю, де що знаходиться, аж дещо не знала, просто десь склала там, де, на мою думку, би це було ем, доречно. Е, звісно, я й розкладала свій одяг, так як е, я буду жити деякий час у неї, поки не вернусь в Україну. Ну, а в Україну, я думаю, що вернусь у ближайший час. Ну, думаю, через місяць, так, а може і швидше. Ну, напевно, уже до наступного переїзду <laughs> Моніки я вже переїду, поїду до себе домой. А також було куча стірки, я все складала в стірку, різні вещи. А, а що не знала, куди класти, деякі щось я клала на балкон, там буде маленький такий е, склад, так як там холодно і зараз довго не побудеш.
А поки я розкладаю вещи, хотіла сказати, що це відео монтую, звісно ж, я, хочу я його викласти тайно від Моніки. Зараз вона спить, а я монтую для вас відео у кухні. А зараз кухня стала, ну, напевно, <laughs> таке місце, де я можу поговорити з кимось там, а, ну, щоб Моніка не слышала. А зараз вона спить. Спатеньки. А, і тому я викладу тайно це відео, ну, постараюсь викласти зараз ввечір, ну, або зранку, коли вона піде на учобу, <laughs> я в неї не стирю, ну, позичу ненадовго телефончик, викину з сумочки, щоб для неї встроїти такий сюрпризик. Ну, вона вже бачила, як я убралась, вона була просто в шоці. І хотіла переказати від неї, що не виходило, в неї відео будуть виходити чуть рідше зараз, так як у неї є свої проблеми, школа, і, ну, типу, учоба, і те, що вона не може зараз викладати, але казала, що обов'язково підтягнеться в ближайший час. Тому ви її вибачайте. Але якщо я зараз у неї, я постараюсь для вас знімати якісь відосики а, від її імені, тому що я і так зараз сиджу і нічого не роблю, тому що мені скучно, тут я тут не учусь в Англії, не маю майже тільки подруг, тільки от Мілана, Моніка, е, також я не можу, ну там можу піти десь по магазинам і так далі. Ну, але все ж я завжди не буду ходити по магазинам. Якби вам було таке цікаве відео, як проходить жизнь Мо- Міла... Моніки, найкращої подруги Мілани, Монічиної подруги Мілани, я можу вам знімати такі відосики, кстати. Ну, а вам дякую, <laughs> що дивитесь зараз це відео. Хоч знімаю я.
Я вже прибралась. Зараз хочу за... поставити стірку, тому що тут одягу ого-го, дуже много. Вона, Моніка, весь час або на учобі, або знімає якісь відео. Я, я так вже замітила. І майже ніколи не прибирає, і дуже рідко стирає. В своїх відео вона дуже рідко показує свою стірку. Даже порошку в неї нема. На. Чекайте, я, значить, залью шампунь. Так що не вибачаю, ну приходиться. Ну все, стірку я заклала і всім дякую за перегляд. Пока-пока.